Ви кажете, що так хто винен, попередники чи теперішня влада? Коли тоді було, були попередники винні, а зараз теперішня влада, а завтра наступна влада.
Ну, дивіться, ви кажете, я відповідальний, вам треба, от ви маєте понести кримінальну відповідальність за голосування 16 січня.
Так.
Ви особисто.
Я вважаю, що в моїх діях кримінального злочину не було. Не те, що я вважаю, я впевнений в цьому. Так. Я в цьому впевнений. І не вважаю, що ті закони, які голосувалися, навіть по змісту, якщо їх аналізувати, є злочинними. Вони були неадекватними політичній ситуації, з політичної точки зору вони були недоцільними. Це правда. Але там в тих законах...
Пане Юрію, далеко підете з такими характеристиками. Я закінчив інтерв'ю. Дякую.
Дякую вам. Дякую за те, що запросили.
До побачення.